Ситуацію на фронті ми поговоримо із нашим гостем. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, я вас вітаю.
Доброго дня.
І розпочнемо з того, що у Генштабі дійсно повідомляють, що російські війська намагаються зміцнити першу лінію оборони в Донецькій і Запорізькій областях. Зокрема, чому саме ці напрямки? Знаємо, що вони не відмовляються від того, аби наступати на Донецькому напрямку. І чи дійсно їм вдасться зміцнити цю лінію оборони?
Ну, безумовно, якщо вони підтягують туди свої війська, підтягують техніку та особовий склад, то, звісно, вони оборону зміцнять. Наскільки це буде впливати на наші дії, ну, ми подивимось, наскільки вони це зроблять <clears throat> з їхнього боку. Чому вони зосереджуються на Донецькому та Луганському напрямку, ну, на Донецькому зараз, на Донбасі? Тому що в них була політична мета, так званої, з їхніх слів, обмеженої військової операції, це встановити повний контроль над Донецькою та Луганською області, там, де знаходиться так зване ЛНР, ДНР, які вони визнали республіками, які мають з ними вже дипломатичні стосунки. До речі, російські війська ніколи не кажуть, їхні пропагандисти, точніше, які розказують про бойові дії на Сході, на нашому, ну, в Україні, вони не називають війська російськими, вони називають війська виключно союзними військами. Тобто в них ЛНР, ДНР, Росія і, може, ще Білорусь, це вважається як союзні війська. Ну, це може для того, щоб провести якісь аналогії з Другою світовою війною, коли начебто вони звільняли територію разом з іншими союзними військами. Так, в них це є основне завдання, це все ж таки вийти на географічні кордони Донецької і Луганської області. І це спочатку у них були такі плани, а зараз в них плани, щоб ми не зробили черговий контрнаступ і не звільнили повністю ці області, як ми майже всю Харківську область вже звільнили. Там залишилось незвільненими лише 6% території Харківської області. <clears throat> Тому, звісно, вони будуть перекидати війська, звісно, вони будуть <clears throat> намагатися зробити якісь фортифікаційні споруди, але це, ну, навряд чи це щось якось їм допоможе, бо так, як ми робимо наші наступальні дії, ми це робимо виключно по правилам і стандартам, які застосовуються військами країн НАТО. Тому мені здається, що та кількість зброї новітня, яка в нас є, та тактика ведення бою, яку ми застосовуємо, ну, мені здається, що їхні війська, незважаючи ні на які фортифікаційні споруди, приречені на поразку.
У Генштабі повідомляють, що начебто ситуація на фронті вона стабілізувалася, хоча дійсно контрнаступальні дії наші військові вони продовжують, але так, як ми очікували, те, що було і ми бачили минулого тижня, звісно, що зараз трішки призупинилося. Але хотілося б запитати з приводу Лиману. Повідомляють, що зараз там, зокрема, йдуть бої. Чи вам відомо з цього приводу щось детальніше?
Ну, бої йдуть по всій лінії зіткнення, вони продовжують наступати, в тому числі на Бахмутському напрямку, на напрямку Соледар, але от те, що ви кажете, що трошечки призупинились наші наступальні дії. Справа в тому, що будь-які наступальні дії мають початок і якусь фінальну фазу. Тобто ми маємо прорвати оборону, ми маємо вийти на певні рубежі. Не просто ми атакуємо, куди добіжимо. Це прописані плани наших дій, наших військ, тому що ми можемо просунутися на певну відстань, але для того, щоб там закріпитися і далі нищити ворога, нам потрібно підтягнути резерви, нам потрібно підтягнути постачання паливно-мастильних матеріалів, постачання зброї. Ну, все, що ми називаємо логістикою, вже з нашого боку. Логістику ворога ми руйнуємо, а нашу логістику ми маємо забезпечувати, щоб люди були нагодовані, щоб люди були за зброєю, щоб люди мали якийсь відпочинок. Бо, як відомо, людина може вести активні бойові дії, ну це середньостатистично, не більше, ніж 72 години. Далі він має зробити, ну, принаймні на добу перерву, тому що йде виснаження як фізичне, так і морально-психологічне. Тому ми не призупинили наступ. Ми виконали поставлену ціль, досягли тих рубежів, на які ми планували, тобто ми виконали повністю завдання Генштабу Збройних сил. І зараз це не зупинка, це просто ми, ну, закріпились на цих територіях, підтягнемось, відпочинемо, це дуже важливо, бо люди дуже втомлюються. Заберемо наших поранених, відвеземо їх до шпиталів. На жаль, заберемо наших загиблих. Ну, на жаль, на війні все ж таки люди, найкращі люди, все ж таки гинуть. І після цього будемо, Генштаб спланує інші напрямки, які, ну дай Боже, щоб ніхто про це не знав, і після цього буде інші дії, які ми побачимо. Ще раз хочу сказати, що якщо у вас навіть є якась інформація про пересування наших військ або інсайдерська інформація, ви десь щось почули, не треба це розповсюджувати по соціальним мережам і десь навіть в яких ефірах казати. Генштаб дуже просить, не треба нічого казати про дії наших Збройних сил, тому що це може зашкодити нам і це допомагає ворогу. Навіть якщо у вас є дуже цікава інформація і вам дуже хочеться її поділитися, ну, будь ласка, тримайте при собі, будьте, ну, як то кажуть, дорослими людьми. Ми на війні і треба робити все, щоб ми перемогли, а не для того, щоб там, ну, пробачте за таке слово, щоб десь попіаритися своїми якимись там ексклюзивними знаннями. Борони Боже про це робити, давайте допомагати Збройним силам, але допомагати так,
Звісно, дотримуємося інформаційної тиші.
як вони просять, а не як нам здається. От вони просять так робити, давайте так робити. Подивіться, наші Збройні сили, наше керівництво, вони роблять дуже потужні і дуже гарні дії. Вони починають, ну, переламлювати цю війну, і ми вже наступаємо, ми вже не обороняємось. Тому давайте прислуховуватися до цих розумних і фахових людей і робити те, що вони роблять, а не те, що нам здається правильним. Бо ми можемо помилятися, На відміну від тих людей, які фахово цим займаються. Будь ласка.
Да, також зауважу, що дійсно нам варто дотримуватися цієї інформаційної тиші і допомагати Збройним силам донатами і запам'ятати, що наближається дійсно зима, і тут також потрібна дуже велика допомога від наших людей для Збройних сил України.
Це не...
Пане Олексію, хотілося б от те, що ми можемо обговорювати, те, що публікує Генштаб, і те, що навіть самі військовослужбовці описують. От, зокрема, про Запорізький напрямок. Зараз там окупаційні війська також начебто починають посилюватись. А які у них плани щодо Запоріжжя?
Ну, ви знаєте, в них, ну, подивіться, в них йде мобілізація так званої приватна військова компанія «Вагнер», яка вже, по нашим даним розвідки, нараховує до 5 тисяч людей, які знаходяться на наших територіях. Вони вербують цих людей, їздять, ну, Пригожин їздить по в'язницям, агітує людей, пропонує їм скасувати срок, ну, їхнє ув'язнення за те, щоб вони вступали <clears throat> в ці збройні сили, ну, в приватні збройні сили. Наскільки в них, які в них плани з приводу Запоріжжя, з приводу якихось інших міст? Ну, от сьогодні вночі обстріляли Кривий Ріг, пошкоджили критичні інфраструктурні об'єкти, там навіть було невеличке затоплення, там більше 100 будівель. Ну, наскільки зараз відомо, вже поновили <clears throat> водопостачання і Вони будуть намагатися в будь-якому місті, в будь-який час зробити якісь дії, які вони вважають наступальними діями, не вважаючи на кількість загиблих людей, тому що в самій Російській Федерації починаються центробіжні чи центростремительні процеси по руйнації підтримки їхнього головнокомандуючого Путіна. Ну, ми ж знаємо про звернення депутатів різних місцевих рад Російської Федерації, які просять його звільнитися з цієї посади, тому що, як вони там пишуть, після останнім часом щось пішло наперекосяк, їхніми словом. Тому їм щось потрібно зробити, якісь позитивні новини, тому вони можуть наступати і в будь-якому напрямку, але це не буде мати якогось стратегічного військового успіху. Вони це будуть робити виключно для політичного, ну, для політичної підтримки свого керівництва. На сьогоднішній день, судячи з тої концентрації військ, яка знаходиться на будь-якому місці на нашій лінії фронту, в них нема такої потужності, які змогли би задати нам значної шкоди і зробити би якийсь ну, серйозний контрудар. Такого в нього нема. Якісь просто кидати людей, щоб щось зробити для політичних цілей, вони це можуть робити. А хвилюватись про те, що вони можуть зробити якусь потужну наступальну операцію, ну нема чим їм робити. Ті війська, які ви там номери, ми знаємо, армійських корпусів, ну це назва. Але вона для того, щоб це був дійсно бойовий підрозділ, він має бути забезпечений, ну, особовим складом техніку на 100%. В них забезпечення йде 50-60%. Тобто це недокомплектовані військові підрозділи. Вони мають красиву назву, там армійський корпус, але це не армійський корпус, це, ну, частина армійського корпусу.
А зараз вони ще й демотивовані після цих поразок на Харківщині. Зокрема, ви згадали про удари по греблі у Кривому Розі. Хотіли змити понтонні мости українських військових на річці Інгулець.
Так.
Така мета ударів російських військ по греблі у Кривому Розі. Про це повідомив радник Офісу президента Олексій Арестович. Ворог чекав, що по Інгульцю піде хвиля і змиє наші понтони, які Збройні сили використовують для того, щоб діяти на цьому театрі. А ще одна мета російської атаки – це спроби позбавити Кривий Ріг водопостачання. Арестович зазначив, що такі обстріли свідчать про наростання кризи в росіян на зазначеній ділянці фронту. Ну, як ви вже зазначили, що вони, можливо, це роблять навіть показово, бо ніяких перемог на полі бою немає, а тут ось треба по цій греблі гатити. А це військова ціль? Чи це ось дійсно такий новий вид терору для того, аби позбавити людей водопостачання?
Ну, коли вони обстрілювали наші енергетичні системи, наші це, ну, навряд чи це мало якісь в цивільних містах, навряд чи це мало якесь військове значення.
Угу.
Це було зроблено для того, щоб всередині країни виникла якась паніка, якісь негативні настрої до цієї війни. Ну, це ми розуміємо, що це була політична доцільність таких атак. Це ж саме збити греблю для того, щоб затопити наші понтонні переправи. Ну, по-перше, це дурня повна, тому що ця хвиля, яка там пішла, ну, слухайте, треба так розламати греблю, щоб пішла якась цунамі, тоді можна очікувати, що ті наші понтонні переправи будуть знищені. Понтонні переправи – це не стаціонарні мости, це плавучі засоби, які між собою скреплені, і по ним може перерухатись техніка. Ну, їм невелика хвиля їх не може зруйнувати. Тобто вони все одно будуть триматися. Може бути якісь незначні пошкодження, але використати майже 10 ракет Х-101 та «Іскандер», які коштують дуже дорого. Там одна ракета мільйони доларів, до 6-7 мільйонів доларів коштує. Щоб пошкодити якусь одну частину нашої понтонної переправи, яка коштує, ну, там десятки, може бути, тисяч доларів, якщо коштує, то це, ну, з точки зору військової, це, ну, це дурня. Це те ж саме, що, я не знаю, якусь дуже потужною ракетою розламати якийсь один міномет, який в десятки разів менше вартий. Тобто, але вони ж не ідіоти, вони ж це роблять чомусь. Тобто це робиться виключно, ну не виключно, а переважною більшістю, як політична доцільність, як для того, щоб показати, що вони щось там можуть, що вони наступають, що вони незламні, що вони все переможуть і все буде добре, все йде за планом, тільки плани постійно змінюються. Тому це А по великому рахунку це шаг відчаю, тому що руйнувати об'єкти критичної інфраструктури – це шкодити не Збройним силам. У Збройних сил все нормально. Ми і без світла, і без, без світла. У нас є генератори, у нас є, ну, все, що треба. В Збройних силах все треба, все, що треба, є. Ми в полі виїжджаємо, розгортаємося і да.
Ну, як ви зазначили, що дійсно вони минулого разу витратили мільйони тисяч доларів на те, аби залишити нас на декілька годин без світла, хоча наші працівники все швидко полагодили і дійсно, що ми можемо працювати і навіть в таких умовах.
Так.
Але, зокрема, ось ви згадали і про тих депутатів муніципальних, які начебто вже почали скаржитися на дії Путіна, що вони не відповідають дійсності, що ті обіцянки він не виконує. А загалом, зважаючи на ситуацію, яка складається на фронті, чи можливий в такому сенсі зараз якийсь там розпад Росії? Бо їм обіцяли ж парад на Хрещатику, а зараз вже люди пишуть, що не хочемо, щоб Збройні сили Білгородську область забрали. Ну, тобто, що зовсім вже інші плани цієї так званої спецоперації.
Ну, давайте це трошечки розкладемо по полицях. По-перше, чи можливо, <clears throat> ну як, я навіть не знаю, так трошечки я збиваю з думки. Ну, з приводу всіх депутатів, давайте по черзі. Спочатку це були пітерські та московські депутати, які ну, висловили недовіру, мовно кажучи, президенту Путіну. Потім воно пішло далі, і це вже ну, навіть до Таганрогу, там Таганрог, навіть їхній Дальній Схід, <clears throat> там вже багато депутатів приєдналось, багато цих рад приєдналося до цих звернень з вимогою відставки президента Путіна. Навіть я ще не помиляюсь, там вже прийнято якісь рішення суду якогось про те, що ці ради в зв'язку з такими діями можуть бути розпущені. Тобто, ну, можливо, так воно і станеться. Але про розпад Росії зараз йти мова не може, тому що до розпаду ще треба, ну, певний час. Але оці, ну, пригадайте, це отакі дії всередині Російської Федерації на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації важко було уявити, що таке може відбуватися. Зараз це відбувається. Це ще не розпад Росії, як це наш контрнаступ, ще не перемога війни, але це початок. І врешті-решт, як ну, навіть наші ці зрадники, там, не хочу навіть це прізвище пригадувати, які перебігли на бік Російської Федерації, зараз там ведуть активну медійну <clears throat> роботу, навіть вони кажуть, що відчувають, що незабаром почнуться процеси, які приведуть до того, що Росія буде розпадатися на декілька країн. Ну, багато, ви знаєте, в Росії вона не така єдина, як здається. Ну, от <clears throat> коли ще до війни там люди, які мої друзі їздили в Росію, ну, наприклад, їздили в Сибір. Так, люди, які живуть в Сибірі, вони ображаються, коли їх називають русскими. Вони кажуть, ми не русські, ми сибіряки, русські то в Москві. Тобто там такої великої єдності, про яку вони один одному кажуть і хочуть розказати всьому світу, такої єдності там немає. Якщо, ну, <clears throat> почнуться такі процеси, то вони будуть набирати дуже, дуже швидко набирати, ну, пробачте за тавтологію, швидкість, і тоді вже, ну, пригадайте Радянський Союз, начебто була така монолітна єдина держава, яка прийшла назавжди, а розпалася вона буквально за декілька місяців, коли воно почалось. Тобто зараз є,
От шкода, що, зокрема, керівництво Росії про це не згадує дуже. І про Радянський Союз, і про те, як він розпадався.
ну,
Пане Олексію,
ви знаєте, пригадайте ГКЧП, як вони сиділи впевнені і розказували про те, що все буде добре, але камера вихопила їхні руки, а руки тремтіли. Так зараз, якщо уважно подивитися на те, що розказує Путін та інші, там, Пєскови, там, ну, всі разом, не хочу перераховувати, вони теж випромінюють начебто впевненість, але подивитися уважно, вони дергаються очі, в них тремтять руки, вони розуміють, що це по великому рахунку капець, тільки коли він настане, ну, дай Бог, щоб незабаром.
зокрема, вони тільки лютують і заздрять нашим Збройним силам і нашому президентові, який приїхав, не побоявся і приїхав в Ізюм, і вони вже почали істерію вмикати про те, що де були наші іскандери і всі інші ракети.
Так.
Але давайте ще до однієї теми.
Оце можна про президента і про приїзд в Ізюм два слова.
Давайте.
Дивіться, якщо би це було анонсовано, що такий приїзд, а не робилось би таємно, дуже таємно, щоб ніхто про це не знав, то, скоріше за все, були б там і іскандери, і все, що завгодно. Тому от, на прикладі приїзду президента, які не, і цей приїзд був прихований, ну так як приїзди наших іностранних друзів теж приховуються, так само і дії Збройних сил, про що ми з вами вже говорили, мають бути приховані. Якщо ви щось знаєте, щось чули, не треба про це казати. Тобто те, що під час війни певні дії певних керівників, як нашої країни, так і інших країн, вони є таємними, це нормально, це природно, так має бути. Тоді це дасть можливості зберегти цих людей або <clears throat> зробити цю операцію по нашому наступу несподіваною для ворога, що дуже важливо, тому що якщо він готується і буде знати точно, що ми коли і як ми будемо атакувати, то він зможе підготуватися і нам буде це робити дуже важко. Тому давайте зберігати таємницю, давайте тримати рот на замку.
Давайте, але ми ж можемо поговорити про наші здобутки.
Так.
Я думаю, ми можемо говорити про те, що наші військові службовці роблять на фронті, зокрема, знищують ворожу техніку.
Так.
І от оперативне командування «Південь» повідомило, що знищили надзвуковий ворожий бомбардувальник, 11 танків та 2 склади з боєприпасами. Такі здобутки наших військових за добу на Південному фронті. Ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України виконали 285 вогневих завдань.
Зокрема, по трьох районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, по складах боєприпасів та по пункту управління безпілотниками. Як зазначили в ОК «Південь», під щільним вогневим контролем перебуває Каховський міст і переправа в Дар'ївці. Окупанти не мають жодної можливості ними користуватися. Ну, ось ці новини позитивні, ворожий бомбардувальник. Це ж начебто хороша ціль, що ми його знищили. І, зокрема, такий же ж знищили і напередодні. Якщо оцінювати те, що вдається нам перехопити і знищити, обстріляти, це дуже потужно позначається потім на фронті. І, зокрема, згадаємо ленд-ліз, цей російський, який вже охрестили його так званим російським ленд-лізом, скільки боєприпасів залишали російські окупанти, коли втікали з Харківщини. Це нам також дуже допоможе на полі бою.
<clears throat> Ну, звичайно, дивіться, ми використовуємо тут ту техніку, ну, зокрема, техніки нам поставляють дуже сучасну техніку наші партнери по НАТО і по Європейському Союзу. Ми використовуємо техніку ту саму, яку використовує Російська Федерація. Тобто ця техніка, яка ще була зроблена ще в Радянському Союзі. Вона не дуже нова, але <clears throat> інколи, <clears throat> ну, танк, якому там 20-30 років, він нормально їздить, якщо за ним нормально доглядати, його обслуговувати. Те, що вони, <clears throat> ну, по-перше, те, що вони залишили нам багато по ленд-лізу, так званому, ну, акт доброї волі черговий, багато техніки, це може казати про те, що вони не перегруповувались, як кажуть їхні речники, їхніх Міністерством оборони, а вони тікали, бо коли перегруповуються, то не залишають техніку, боєприпаси, та багато, ну, там акумулятори залишили, там просто речі залишили, там, ну, <clears throat> навіть там кажуть, що було на як майже недоварені макарони на плітах. Тобто це не схоже на передислокацію, це схоже на те, що просто втікали, аж п'ятки сверкали, як то кажуть. Це щодо Харківщини. Щодо Херсонщини, на правому березі річки Дніпро, де знаходиться їхнє угрупування, яке не може переправитись на лівий, а з лівого берега їм нічого не можуть постачати, воно знаходиться, як доповідають речники <clears throat> Збройних сил України, які відповідають за цю ділянку, вона знаходиться повністю під нашим вогневим контролем. Тобто це, іншими словами, вона прострілюється від, ну, вся територія прострілюється нашою артилерією. Тобто сховатись їм, ну, нема куди. Тому, наскільки відомо, ну, це вже інформація, яка не перший раз проходить по нашим <clears throat> різним медійним каналам, що військовослужбовці демотивовані, ну, Російської Федерації, вони відступати не можуть, бо там кадировці роблять щось на кшталт заградотрядів, і їх очікує велика ув'язнення за те, що вони здалися чи дезертували. А за поранення нічого не буває. Тому вони, ну це як не смішно звучить, вони виставляють над окопом свої ноги, щоб наші снайпери, чи, ну, щоб потрапили, щоб отримати поранення, і тоді в нього є офіційний привод, як можна збіжати, бросити ці свої лінії захисту, які вони роблять. Ще раз, ну, постійно багато хто це каже, я теж не буду оригінальним, я хочу повторитися. Якщо, може, вони чують наші канали, може, дивляться, я їм пропоную, нешановні військовослужбовці Російської Федерації, краще вам за все, що ви можете зараз зробити, це скласти зброю, підняти білі прапори і здатися в полон. Тому що Україна гарантує вам поводження з військовополоненими згідно гуманітарного права та правил Червоного Хреста. Ви будете отримувати їжу, ви будете отримувати воду, вас будуть тримати в більш-менш пристойних умовах, і після ви збережете своє життя.
І так хоча б ви збережете своє життя, а то
Але тут треба важливо зауважити, що вас потім передадуть знову в Російську Федерацію після окончання війни за виключенням тих людей, які робили злочини і які будуть, пробачте, засуджені нашим судом і отримують певні терміни ув'язнення від невеликих, якщо це були не великі злочини, до довічного, якщо це були якісь звірства, які ми, на жаль, бачили і чули з різних тих YouTube роликів, які вони викладають, самі викладають про свої звірства.
так, дійсно.
Тобто це, ну, явка з повинною, кажуть.
Пане